Всім привіт! З вами Олег, і це восьмий Промпульс двадцять четвертого року. Сьогодні я розповім про дронопад, оплату частинами, новини доставок, оновлення на сайтах, які ви могли пропустити та інше. Дивіться до кінця і підпишіться на канал. А тепер до новин. Який середній чек у вашому магазині? п'ятсот, сімсот, тисяча, дві тисячі гривень. Хочете більше? Підключайте оплатити частинами на Prom. Бо наразі середній чек в цьому виді оплати чотири з половиною тисячі гривень. Якщо ж у вас недорогі товари, теж підключайте, бо тридцять відсотків покупців купують з оплатою частинами товари до тисячі гривень. З оплатою частинами купують манікюрні набори, одяг, навушники, генератори і все-все-все, що ви тільки можете собі уявити. Нагадаю, що оплатити частинами – це спосіб оплати, що дозволяє покупцю розділити вартість покупки на кілька платежів, використовуючи свій кредитний ліміт у банку. Вже є моно та приват. Пояснювати всі умови детально не буду, тому що робив це у попередніх дайджестах. Клікайте сюди. Також можна почитати дуже детальну довідку. Скажу тільки основне. Перше, ви отримаєте повну суму за замовлення одразу. Друге, вам не треба додатково налаштовувати доступні банки та підписувати з ними договори. Підключайте оплатити частинами за посиланням в описі до відео. Prom та «Повернись живим» об'єднались для збору п'яти мільйонів гривень на дронопад. От як можна підтримати збір. Підключити функцію «Донати для зе ес у» на вашому сайті, щоб після успішного замовлення покупці могли задонатити на дронопад, задонатити самим на сторінці збору, посилання на неї в описі до відео. Перша можливість задонатити після успішного замовлення з'явилася на маркетплейсі. І за два місяці покупці задонатили один мільйон сімсот тисяч гривень на дрони та на ноутбуки для фонду «Діти героїв». Тому ми додали таку ж можливість для ваших сайтів на Prom. Для цього в додатку промоплати увімкніть налаштування «Донати для зе ес у». Якщо такої можливості немає, значить у вас неактивна промоплата на сайті. Влаштувати ворогу дронопад – це значить збити тисячі російських розвідувальних Б П Л А. І зробити це не ракетами за мільйони доларів, а застосовуючи модернізовані дрони. Кожен збитий ворожий Б П Л А – це додаткова безпека для наших воїнів та шанс швидше наблизити перемогу. Долучайтеся до дронопаду донатом або ж підключайте донати для зе ес у на сайті. Підріжемо крила ворожим пташкам.
А тепер новини доставок. І почнемо, не побоюсь цього слова, з новини тисячоліття. Вже можна підключити Укрпошту для юридичних осіб та ФОП. Вітаю всіх, хто дочекався. От як налаштувати. Для початку треба укласти договір з Укрпоштою. Це можна зробити онлайн на сайті Укрпошти, з особистого кабінету на сайті Укрпошти або звернутися до технічної підтримки за контактами на сайті. Договір підписали. Переходимо до кабінету промо. Перейдіть на сторінку налаштувань доставку Укрпошта. Відмітьте опцію «Отримувати післяплату на рахунок». Якщо ви юридична особа, введіть код ЄДРПОУ та номер ай бан. Якщо ви ФОП, введіть І П Н та ай бан. Натисніть кнопку «Зберегти». Для зарахування коштів на розрахунковий рахунок введіть дані рахунку, який вказаний у договорі з Укрпоштою. Тепер не такі глобальні, але не менш корисні оновлення. Вмикати та налаштовувати способи доставки між пошта та Укрпошта стало ще зручніше. Ми перенесли їх на сторінку налаштування способів доставки в кабінеті. Раніше це робилося через маркет. Тепер покупці в кошику при оформленні замовлення можуть обрати з кількох доступних точок самовивозу, які ви налаштували в маркеті в додатку «Самовивіз». Покупці скоро зможуть вказати іншого одержувача посилки при оформленні замовлення. Це доступно як для звичайних замовлень, так і для замовлень із промоплатою. У вашому кабінеті на сторінці замовлення ви побачите окремо контакти покупця та одержувача. При створенні електронної накладної для доставки будуть вказані контакти саме одержувача. Слідкуйте за новими полями та коректно оформляйте замовлення. Скоро покупці зможуть сплачувати свої замовлення з промоплатою за допомогою ApplePay та GooglePay. Коли все запрацює, ми повідомимо вам окремо. Слідкуйте за сповіщеннями в особистому кабінеті і підпишіться на канал. Тут і інструкції, і вебінари, і найважливіші новини. Мабуть, ви вже це бачили, але про всяк випадок нагадаємо. У додатку «Промкабінет» з'явився рейтинг покупця. Знаємо, ви давно його чекали. Рейтинг тепер видно на деталях замовлення, а також на сторінці з інформацією про покупця. Маємо кілька оновлень для сайтів, які ви могли пропустити. Розширене відстеження конверсій у Google Ads. Це інструмент, щоб підвищити точність отриманих даних для оптимізації ставок. Ви будете знати, яка реклама реально дає продажі, а Google краще розумітиме вашу аудиторію і буде автоматично налаштовувати рекламу на неї. Тому користуйтеся, в описі довідка від Google.
Facebook A P I Conversion. Це інструмент для передачі даних про дії ваших клієнтів для покращення реклами у Facebook та Instagram. Тут все як у розширених конверсій Google. Точніші дані, краще оптимізована реклама. А також є інтеграція з Pixel, щоб покращити відстеження конверсій та охоплення. Налаштування події Purchase дозволяє передавати в рекламний кабінет сайту подію Purchase з параметрами номеру та суми замовлення. Ви отримаєте більш точну оптимізацію реклами. Тому що якщо Google Ads отримує інформацію про суму замовлення, ви можете налаштувати стратегію максимальна рентабельність витрат на рекламу. Це допоможе визначити, які оголошення чи ключові слова приносять більше доходу, а не просто більше конверсій. Окрім цього, ви можете аналізувати загальний дохід від реклами безпосередньо у звітах Google Ads, а також уникайте дублювання покупок, адже передається унікальний номер замовлення. Щоб налаштувати подію Purchase, підключіть додаток тег ремаркетинга Google Ads. В ньому налаштування в полі «Ваш ідентифікатор події конверсії». Розширені S E O налаштування. За замовчуванням S E O налаштування сторінок вашого сайту вже оптимізовані. Змінювати ці налаштування рекомендується лише професійним S E O-фахівцям. Якщо ви впевнені, то підключіть додаток S E O налаштування. В кабінеті компанії з'явиться окремий розділ «Інструменти веб-майстра та S E O». Ви зможете налаштовувати метатеги та S E O-параметри, підключити сайт до сервісу «Інструменти веб-майстра» Google Search Console, працювати з мапою сайту та robots точка T X T. Більш детально про кожен з інструментів розповімо у нашій Facebook-спільноті Prom точка U A для підприємців. Посилання в описі. На цьому все. Па-па!